Друзі, всім доброго вечора. Хотів поділитись з вами е, таким, таким нездоровим інтересом, викликаним останнім чином в пресі, щодо батьківської візи. Дивіться, ось вам, будь ласка, стаття. восьме серпня. Свіжак. восьме серпня. New study calls on federal government to contemplate the introduction of a new temporary stay parent visa. Не, про дослідження, які пишуть про те, що треба е, temporary visa для батьків видавати, не видавати їм постійну візу. І стаття називається Scrap Permanent Parent Migration Unless Immediate Family Redefined. Якщо коротко, відмініть постійну імміграцію для батьків. Така чудова стаття. Ем, це S B S Hindi. Дуже, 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 дуже популярне джерело. І там е, цитує дослідника Пітер Марса, незалежного письменника та дослідника. Цікавенько. І тут про батьківські історії, е, цитати міграційних агентів. Але ви ідею зрозуміли, зрозуміли, да? Я ці лінки кину, зможете самостійно почитати, не буду займати цим ефір, але оце найцікавіше. Да? Scrap Permanent Parent Migration. Чотири слова. Зупиніть постійну імміграцію батьків. восьме серпня, S B S Hindi. Джерело. Окей. Давайте подивимося щось інше. Стаття з не менш цікавим заголовком. Зверніть увагу, тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього. Стаття називається «Більше ніж сто тисяч людей подались на цю візу. То чому ж стільки закликів її відмінити?» There are growing calls for changes in Australia's permanent parent visa system, with tens of thousands being left in limbo, forty-year wait times and um, people thousands of dollars out of pocket. Да, є заклики щодо змін батьківської візової системи, враховуючи те, що батьки чекають по сорок років і витрачають на це десятки тисяч доларів. Друзі, коли ми кажемо про сорок років, це ті безкоштовні візи, які ми, українці, отримуємо за п'ять-шість місяців.
І коли ми кажемо про десятки тисяч доларів, це ті візи, які ми, умовно кажучи, отримуємо за десять тисяч доларів. Да? Тому що кажемо про десятки, це е, мова йде про contributory parent visas, які коштують по сорок, по п'ятдесят тисяч доларів за штуку. Ми на них, на них навіть з вами не подаємось, бо нам звичайно нормально видають. Отака, отака цікавенька стаття. А, теж кину лінк. Подивитесь, а, почитаєте. Продовження нездорового інтересу — це S B S News. То було S B S Hindi, це S B S News. З різницею в тиждень. тридцять перше July, а то восьме серпня. Окей. Ну і це ще гірше. Ну так, це не ще гірше, це е, шеряться ці, ці чудові новини по всій пресі. Е, знову ж таки, цитується Пітер Марс. Е, Adjunct Senior Research Fellow, старший дослідник в університеті Монашу, школі медіа та журналізму, журналістики. Блін, що ці люди роблять у візовій системі взагалі в науці, в науці про імміграційне право? Школа медіа та журналістики. Трендець. Окей, да, ну хтось, хтось пише докторську, як я, по імміграційному праву, а хтось якимось боком в медіа та журналістиці, навчаючись, пише про візи. Ну, то ладно. Ем, вони, значить, борзіші, ніж я. На, молодці. Е, значить, <laughs> в Conversation є така стаття. Conversation — це, щоб ви розуміли, ем, таке науково-популярне виданнячко, де а науковці пишуть для простолюду простою мовою про різні аспекти життя, в тому числі про візову і імміграційну систему. От, е, в нього більш делікатно е, написано, він показує backlog, як система вся загружена, ці батьківські візи всі чекають. От, е, питає, задається питанням, як це полагодити. А, і дає уряду варіанти подолання цієї кризи. І один з варіантів: It could abolish permanent migration altogether and upset overseas-born Australians, many of whom vote in key marginal seats. Він уже не такий радикальний, як S B S Hindi, він каже, ну можна, звичайно, рубануть постійну а, імміграцію батьківську, але ми ж це засмутимо електорат, а, наш значний електорат австралійців, які народились за кордоном, тобто іммігранти, які вже стали громадянами і голосують, а, і голос яких є важливий в ключових штатах.
От. Ну і далі інші вирішення проблеми, як можна реформувати систему, він каже, залишивши все-таки Permanent Migration. Я не сію паніку, самі прочитаєте, як він ще пропонує вигрібти з цієї ситуації. Він, як ще одне вирішення, пропонує навпаки збільшити кількість цих батьківських місць, щоб програма краще проходила, щоб не було беклогу, щоб всі, всі пройшли цей затор. От. Е, ну, тобто, <laughs> реально пропоную збільшити програму на двадцять тисяч на рік. Е, чому мене це улибає? Тому що політично це не дуже гарна <laughs> ідея для багатьох. Це такий же екстрім, як і відмінити постійну імміграцію батьків в принципі. А, а потім він каже, а, о, дивіться, він так і каже, що це два екстріми. Або відмінити повністю батьківську імміграцію постійно, або двадцять тисяч місць додати. Ну, я не знаю, чого він так, це генератор случайних ідей. Ну, ладно. Ем, але це два екстріми. І що ж він далі каже? The slim chance of winning the visa lottery will leave families banking on dreams rather than adjusting to the realities of their situation and fully settling. А, окей. Mm. Там ще просто була ідея лотерею розігрувати для батьків. Кому повезе, то, то ти молодець. Тобто не всі можуть податися, а якийсь мізер людей. І він каже, що лотерея теж не варіант. Ну, трошки сумбурні висновки. Захочете, самі почитаєте. Але ось вам, будь ласка, ес бі ес Hindi, то таке популярна, популярна новинарня. The Conversation – це те, що думають в академічних кругах простою мовою для простолюду, але всі вони думають одне і те ж. Що рубануть всю систему батьківських віз – це один із варіантів. І вони от про, от про це почали частенько пописувати. тридцять першого липня, восьме серпня, і це Conversation, коли вона побачила світ. Це чудо теж тридцять першого липня. Отак. Ну, Пітер е, Марс, журналізм і медіафільм, який займається імміграцією, на цьому став відомим. Е, але я до чого? Нездорова увага. Після July цього року ми подавали уже батьків, все нормально, все процеситься. Але отака є нездорова дуже увага до цієї візи. Так що, друзі, подумайте, Ем, подумайте, перш ніж не подати цю візу найближчим часом. Я розумію, що це дуже ем, attractive, блін, як це сказати українською, дуже привабливо поки що, поки батькам щось виплачують і так далі. Але подумайте, щоб ви потім не залежали, не стали залежними від гуманітарних віз назавжди, а, тому що вони просто рубануть всю permanent migration. Як ви розумієте, якщо вони рубануть всю permanent migration, то ми вже не зможемо бути у них в фаворі, тому що якщо візи немає в принципі, нам її не будуть видавати, бо вона не існує. Тому дуже добре про це подумайте. Нездорова увага до цього питання абсолютно вся є. Три ці статейки коментами під відео я залишу. А, гарного всім вечора.